На рівні вищої, відбіркового етапу вищої ліги. Тому теж сьогодні цікавий матч, це Мангал Постман. Валентин Вілейко на Корнійчука, переведення, і це помилка. Сухаревський в центр віддає Васильєв. Не забиває Валентин Вілейко, зупиняє м'яч. Тому і за ними теж так само цікаво стежити. Розіграш класний від АРПИ, пройшла ця комбінація. Межевич віддає на Сухаревського, і Сухаревський першим же дотиком відправляє м'яч у ворота. 1-0. Сухаревський віддає передачу, Зінченко не забиває. Максим. І ще один момент для Білуги. А Зінченко там лежить на майданчику Фросін, тому чисельна перевага в АРПИ. Сухаревський знову стійко пробиває. Вінокуров м'яч спокійно отримує. Вінокуров не забиває на підбиранні, падає як конкурент. Фросін класно м'яч зупиняє. Фросін, 1-1! Білуга рахунок зрівнює. На старті другого тайму сам розібрався. Не залучав вже там Корнійчука. Тут Харченко послизнувся, втрата для Білуги. Лисиця. Лисиця забиває, Євген Лисиця. У своєму дебютному матчі за АРПИ відзначається. Можливо, це буде один із бомбардирів цієї команди, так само, як було і в Волні. Від Євгена Лисиці. Вілейко, Вілейко, Вілейко обігрує Басовського. Ні. Басовський таки рятує свою. Сухаревський не забиває. Анатолій Московець свою команду рятує. Інтриг. Мальований. Веде в центр Василів п'ятой на Сухаревського. Яка передача, не забиває Сухаревський. Мальований віддає в центр, не забиває Фролов. Лисиця також не забиває. Ну і тут вже ніхто не заважає Мальованому. Ворота були порожніми, і ось він, третій м'яч, який вже давно назрівав.
Пробиває Сергій. І ще один штрафний заробляє Валентин Вілейко. Стабільною в цьому компоненті, але питання в іншому, що ось ці порушення призводять до небезпечних штрафних. І Валентин Вілейко використовує свій шанс. Говорив про це в першому таймі, що на штрафних і Фросін, і